Сьогодні ми плануємо робити так звану P R P ендометрію. Це е, введення збагаченої тромбоцитами плазми. Марічка, ви готові? Все добре? Будемо починати. Та процедура безболісна, вона триває орієнтовно одну-дві хвилини, але вам придеться полежати десять-п'ятнадцять хвилин. Чому нам та процедура цікава? Е, тому що плазма, е, містить біологічно активні речовини. Коли нам це потрібно? Якщо у нас є, допустимо, хронічний ендометрит, або є так звана проблема тонкого ендометрію, що заважає імплантації ембріону. Тобто, е, введення плазми, е, стимулює регенерацію тканин, е, стимулює оновлення, кровообіг, і ми розраховуємо, що тонкий ендометрій почне рости і буде більш сприятливим для ембріону. Все, Марічка, все добре, процедура пройшла безпроблемно. Дуже сподіваємося, що ваш ендометрій нас потішить.